Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт гарбузового печива, який вийшов завдяки одній моїй помилці. Хотіла приготувати зовсім інше, але результат настільки сподобався, що тепер готую тільки так і хочу поділитися з вами. Отож, поїхали! Для початку обов'язково обчищаємо гарбуз від шкірочки, потім запікаємо або відварюємо та переминаємо виделкою. Моя основна проблема була в тому, що я його не почистила, а запекла зразу шкірочкою. За бажанням гарбуз можна пропустити через сито. Потім до нашої маси додаємо яйця, олію, цукор, розпушувач, ванільний цукор та все гарно перемішуємо. За бажанням можна додати кориці, мускат, подрібнені горіхи. І вже на цьому етапі я зрозуміла, що та шкірочка, яка добре не перетерлася, буде мені заважала, я вирішила перетерти її через сито. І якщо ви зразу все зробите правильно, то усього цього не потрібно буде робити, а я вам показую, як можна вийти з ситуації. І тоді вже до готової чистої маси я додала борошно та почала замішувати м'яке та еластичне тісто, яке зовсім не буде липнути до рук і буде таке м'ягеньке, як пластилін. І ось таке красиве тісто у нас вийде, воно нереально м'ягеньке. Потім від тіста я відривала маленькі шматочки вагою сімдесят грам, ви можете робити і менші, формувала з них кульку, обмакувала їх в борошно та складала їх на деко, злегка приплюскувала зверху. Самі кульки складаємо на відстані один від одного, бо при випіканні вони дуже гарно піднімаються. Потім усі печива я ще раз гарно посипала зверху пудрою та поставила випікатись при температурі двісті градусів тридцять хвилин.
І ось таке печиво виходить, воно нереально смачне, з хрусткою скоринкою зверху та нереально м'якою та ніжною структурою всередині. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей і не забувайте, що кожна помилка приводить нас до набагато кращого результату.